До речі, кожні десять днів, ну там півтора тижні, плюс-мінус, обов'язково така стрижечка таких малюків. Треба, щоб сам кущик наганяв по сторонам такі гілочки, тому що одною гілочкою просто вгору воно нікому не потрібно. Бачите, яким чином воно виконується. І, до речі, ось саме ось цю ножку потім можна закопати поглибше. І буде пишний кущик від самого кореня. Ось маємо такий кущик і, як бачите, знизу пішли добряче самі пагінці, а зверху така от некрасива верхушка. І таке було прийнято рішення, зараз ми її повністю зрізаємо. Ой, буде йти просто такий красунчик, така сразу кулька. А те ми не шкодуємо нічого. Треба, щоб воно все було як треба. Це взагалі час, але краса потребує часу і догляду.